Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Днями 12 квітня у Гаазі було прийняте судове рішення, яке зобов'язує Росію сплатити 5 мільярдів доларів на користь «Нафтогазу України» за збитки, які завдали росіяни компанії захопленням активів «Нафтогазу» у Криму у 2014 році. Це нове рішення, зовсім не те, про яке багато йшлося у ЗМІ в попередні роки. Це рішення ухвалив арбітражний трибунал при постійній палаті Третейського суду в Гаазі. Це був спір між українською компанією і Росією, який розглядався 7 років. Російські медіа на це судове рішення відреагували хвилею дезінформації і заходилися стверджувати, що Росія нібито ніяк фінансово не постраждає від рішення Гаазького суду. Також російські медіа назвали рішення суду політизованим і спрямованим на легітимізацію розграбовування російських активів і так незаконно заарештованих західними країнами. Такі повідомлення виявив у російських медіа проект «Stop Fake». Наприклад, російські медіа переконують свою аудиторію, що хоч активи Центробанку Росії були заморожені у європейських банках, проте будь-яке вилучення коштів із цих активів та передача їх комусь, в цьому випадку Україні, начебто буде крадіжкою російської власності. Нагадаю, що «Нафтогаз України» ініціював міжнародний судовий розгляд із Росією через кримські активи іще наприкінці 2016 року. Компанія виступила із вимогою відшкодування збитків від втрати активів унаслідок російської окупації Криму.
Росія очікувано намагалася оскаржити юрисдикцію трибуналу, однак у 2019 році суд поклав повну відповідальність за захоплення активів групи «Нафтогаз» у Криму на Росію. 2020 року розпочалася друга стадія арбітражного провадження. Вона стосувалася виключно визначення розміру компенсації втрат «Нафтогазу», оскільки Росія уже на той момент була визнана винною. Остаточне рішення Україна отримала у квітні 2023 року. Арбітражний трибунал установив, що сума такої компенсації має дорівнювати справедливій ринковій вартості активів «Нафтогазу» на момент їхньої експропріації. Вона складає 5 мільярдів доларів США. Також Росія має відшкодувати «Нафтогазу» усі витрати, пов'язані із цим арбітражним розглядом. Кремлівські заяви про те, що рішення суду нібито ніяк фінансово не зачепить Росію, дійсності не відповідають, кажуть аналітики проекту StopFake. Такі арбітражні рішення можна реалізувати примусово, якщо Росія відмовиться платити напряму. У разі відмови Росії від добровільного виконання рішення суду, згідно із Нью-Йоркською конвенцією 1958 року, «Нафтогаз» має право розпочати процес примусового виконання рішення на території тих держав, де знаходяться активи Росії. Процес навіть полегшується тим, що у зв'язку із широкомасштабним вторгненням Росії в Україну низка країн вже і так заморозила російські активи. Вони доступні для стягнення, пояснює надзвичайний і повноважний посол України і радник міністра енергетики України Лана Зеркаль.
Тут мова йде, в принципі, про матеріальні збитки, які понесла група «Нафтогаз», а саме Чорноморнафтогаз, який втратив там всі свої активи і вимушен був переїхати фактично в Київ. Але це вже останній етап судового процесу, який тривав протягом багатьох років, принаймні 6 останніх років. Відбувалися судові слухання, відбувалися процедурні рішення, приймалися. Спершу по юрисдикції, коли було визнано, що арбітраж має право розглядати цю справу, потім, по суті, звернення «Нафтогазу» до арбітражу щодо порушення його прав і незаконної експропріації активів. І останній етап, це той, який зараз завершився, це вже визначення суми компенсації. І зараз це вже має бути виконане це рішення незалежності від бажання або небажання Російської Федерації, тим більше, що її активи вже арестовані, і ми, як країна, і юристи, які ведуть справу «Нафтогаз», вже, звичайно, знають, в яких юрисдикціях це легше виконати буде і як це можливо рухати вперед. Дійсно, у Росії ще є право оскаржити це рішення по можливих там процедурних порушеннях, і я думаю, що вони скористаються цим правом, тому що в усіх подібних справах вони користалися цією можливістю. Але я хочу зазначити, що це найбільша сума, яка присуджена українським компаніям у зв'язку з втратою активів в Криму.
Це рішення можна виконати в будь-якій країні, яка є стороною Нью-Йоркської конвенції. Таких країн 162. Тобто в будь-якій країні подається позов про виконання рішення арбітражу. І вже судові інстанції цієї країни вирішують, в який спосіб і як буде виконуватися це рішення, і які активи Російської Федерації будуть використовуватися для виконання цього рішення. Наприклад, в Канаді є заарештовані активи, які зберігалися там в канадських банках Російської Федерації. Канадський суд там в якоїсь провінції бере до виконання це рішення, якщо «Нафтогаз» і його юристи подають туди позов щодо виконання цього рішення арбітражу, і суд цієї провінції приймає рішення відповідно до свого внутрішнього кодексу або процедурних правил, приймає рішення щодо способу виконання цього рішення саме там в Канаді. Це як приклад, але таких країн 162. І тут зараз юристи «Нафтогазу» мають визначитись, в якій юрисдикції найлегше виконати ці рішення, зважаючи на вже прийняті законодавчі зміни щодо державних імунітетів Росії, зважаючи на позицію судових органів цих країн. Ну, тобто тут вже зараз ситуація щодо можливості стягнення коштів, які належать Російській Федерації, зараз набагато більше, ніж воно було до початку повномасштабної війни проти України.
Це був уривок із інтерв'ю Лани Зеркаль для Радіо Свобода. Тут варто згадати, що до початку російської окупації українського Криму дочірнє підприємство «Нафтогазу», яке називається «Чорноморнафтогаз», мало величезний перелік майна на півострові. Росія не тільки захопила бурові установки, також відомі як вежі Бойка, а і підземні сховища, флот компанії, квартири співробітників і багато іншого майна, а також родовища газу, які сьогодні активно розробляються і виснажуються. Загалом Кремль експропріював понад 60 найменувань активів «Нафтогазу» у Криму. Російський наратив про те, що низка країн, які через незаконне повномасштабне вторгнення Росії в Україну заморозили кремлівські активи, нібито займаються грабунком Росії, це також є фейк, який ми уже спростовували у попередніх передачах. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати.
Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.